Отці духовні, брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогоднішній уривок євангельський починається з дуже важливого географічного уточнення, що Ісус Христос є у себе у місті. Йдеться про Назарет, і всі жителі Назарету добре знають, як Ісус Христос зростав як хлопчина, знають Його родину, знають Його, як вони вважають, батька, матір і всіх, з ким разом Він виростав. Ну і бачимо, дорогі брати і сестри, що ці жителі Назарету, вони мають таке упередження, бо думають собі навіть, яким би Ісус Христос і мав бути. Після того, як Він через якийсь час повертається додому, то вони дивуються, звідкіль це у нього. Хіба ж він не син Теслі? Хіба ж не мав би продовжувати роботу свого батька? Чого він узяв на себе місію бути равином? Це нам нагадує, дорогі брати і сестри, що, в принципі, у серці кожної людини таїться оце бажання міряти все по своїй правді. Ми дуже часто також маємо упередження, ми знаємо, як би мали інші люди робити. Наші найрідніші, наші друзі, наші діти, наші колеги по роботі. Ми знаємо, як навіть мав би зробити Господь Бог. Дуже часто, дорогі брати і сестри, але ми, як християни, можемо навіть не помічати, що, молячися, ми не стільки звертаємо увагу на самого Бога і Його волю, як тільки думаємо про одне: хочу собі випросити от, от то, що я хочу. І не раз роздумовуючи собі навіть про хід людської історії, про хід свого життя, про наше з вами життя, ми можемо навіть не помічати, як ми собі думаємо, я знаю, як має бути в моєму житті. І з цим ми підходимо до молитви. Але чи зважаємо в молитві, що Господь Бог має лишатися Богом? Тобто я маю рахуватися із Його волею, а не думати собі, що я знаю краще, як Бог. Бо бачите, дорогі брати і сестри, Євангелист Марк так це зазначає, що жителі Назарету брали Ісусові за зле. Що йому брали за зле? Що Божа сила в ньому діє. До чого може дойти людина?
Ми можемо навіть знати краще за Бога, як воно має бути, незважаючи на те, що, що це є Бог. І це чуємо у сьогоднішньому євангельському уривку. А апостол Павло, звертаючися до Галатів, їм говорить, що вони знову повернулися до старого, думають собі, що лише виконуючи закон, отримують щось від Бога. І він їм повторює, хіба, чи не, хіба не через благодать Божу між вами діються чуда? Хіба не дякуючи благодаті ви спасені? Каже, якщо людина оправдається своїми ділами, то тоді намарна є жертва Спасителя. Намарно Христос умер, каже. Якщо не завдяки проповіді ви навернулися, якщо не завдяки проповіді ви спасаєтеся, а все ще думаєте, що ви можете заробити собі на спасіння, то тоді намарно Христос умер. Знову ж таки, спільнота в Галатії піддалася тій спокусі, що вони самі собі будують спасіння. Це, бачите, постійно, я би сказав, не просто християни, це людина завжди хворіє на те, що вона завжди знає, яким має бути її життя. Вона навіть завжди знає, як інші мають поводитися і що робити. І це є вкорінено в людському роді. Ми сьогодні святкуємо пам'ять також пророка Захарії, батька святого Йоанна Хрестителя, предтечі. І про нього Ісус Христос говорить, що, говорячи до фарисеїв, каже, що і ви винуваті у смерті пророків, і поміж ними останній Захарія, син Варахії, котрого ви вбили поміж жертовником і престолом. Він звинувачує фарисеїв, бо що сталося, дорогі брати і сестри, в той час, коли Ірод починає переслідування і вбивство немовлят, тому що східні мудреці сповістили йому, що народився Спаситель, то під це переслідування підпадає також Йоанн Хреститель. І тоді разом із Єлисаветою він мусить ховатися. Ну, точніше, мама Єлисавета своєю дитиною ховається. Батько Захарія навіть сам не знав, де вони сховалися, але за порядком своєї черги мав знову служити у Єрусалимському храмі і не знав, де перебуває дружина із, із його дитиною, з Іваном Предтечею, то коли навідуються до нього у храм війська Ірода випитати, де його дитина, бо добре знали, що священник має дитину в такому похилому віці. Це було добре відомо в краї. То він сказав правду, що не знає. Але фарисеї підмовили військових вбити цього пророка. Дорогі брати і сестри, і пам'ять Захарії, котру сьогодні вшановуємо, також нам пригадує, що людська воля дуже часто знає все на світі. Знає краще Бога, хоче своїми планами жити. І так постійно буде, що в історії людській виникають тирани, котрі думають собі, що вони краще знають, який має бути устрій у світі за їхніми планами, і як мають жити інші народи. Ісус Христос звинувачував у цьому ізраїльський народ, що ви вбивали своїх пророків, аж до останнього пророка, котрий був батьком предтечі. Якщо це не оминуло ізраїльський народ, вибраний народ, то воно не оминає також інші народи світу, воно не, не оминає також, на жаль, нашу із вами теперішність, нашу із вами історію, нашого народу. Постійно людина повстає проти Бога, бо думає собі, що вона знає, як має жити увесь світ, як мають жити також інші. І коли людина піддається на цю спокусу, то якраз, маючи в своїх руках владу, відбувається те, що відбувається у світі. Тому, дорогі брати і сестри, будьмо мудріші, бо Ісус Христос до того закликає, закликає до віри. А людина, коли має претензії до Бога, коли вона думає, що вона знає, як має бути, то вона не може Богові довірити. Отак то часто і з нами може бути. Ми можемо щирі бути перед Богом і просити щось, але забуваючи, що перед Богом також маю приймати Його волю. Ми ні на жодній сторінці Євангелія не знайдемо, що Бог нам обіцяв щасливе життя тут на землі. Навпаки, постійна боротьба проти зла, видимого і невидимого. Ісус Христос сам помер чому? Тому що релігійна інтелігенція ізраїльського народу, а потім також римська влада, вирішили, що краще помре один, як буде заколот у народі.
І сам Ісус Христос мусив приймати оцю людську волю, котра виражалася через засуд первосвященників, фарисеїв, через засуд Пилата, і приймати оцю долю, через котру здобуває нам спасіння. Отак, дорогі брати і сестри, приймаймо своє життя, бо в ньому є Божа воля. Це не означає, що не маємо просити в наших бідах, звичайно. Але завжди із довірою до Бога, а не з впевненістю у самому собі, у тому, що я знаю. Слава Ісусу Христу!